На хімічній міні живе село на Рівненщині. На околиці Дермані Другої просто неба лежить двадцять три тонни хімічних відходів. Вони отруюють повітря навколо щонайменше на один кілометр, переконані селяни. Чому небезпечні сполуки опинилися у селищі і наскільки вони загрозливі для людей, перевіряли мої колеги.
Ці бочки атакували село смородом. Залишені біля села невідомими, вони у прямому сенсі отруїли життя людей. На поле поруч із ємностями селяни бояться гнати худобу і зачиняють всі вікна, коли вітер дме з околиці.
Вітер як подув звідси, кислота така, що дихати немає чим. Ядовитий смердючий запах.
Спочатку односельці думали, що на полі стоїть звичайна селітра. Звідкіля вона взялася, намагалися дізнатися у сільського голови. Та чоловік стверджує, про розвантажену за селом хімію його навіть не попереджали.
Я непосередньо звертаюся. Я був в Києві на семінарі, ніхто не попередив. Тільки мені позвонили в Київ, що така ситуація і те все. І почалось, зав'язалось тут і те все. Ну, люди недовольні тим, що в нас зробили перевалочну базу.
Як виявилось згодом, у бочках біля Дермані Другої лежать пестициди із закинутих хімскладів. Їх збирають з усього району, щоб згодом вивезти на утилізацію до Польщі. Роботи профінансувала держава за програмою очищення України від зіпсованих препаратів агрохімії та дозволу селян на облаштування складу відходів неподалік їхніх дворів ніхто не питав. Чиновники ж не знають, як довго бочки із хімією ще простоять просто неба.
Договір не передбачає, що, тобто, наступило двадцять перше число, от, і приїхала машина і забрала. Тому що е, графік, як, грубо кажучи, плаваючий.
Хімікатів виявилось більше, ніж планували, розповідає Анатолій Петрук. За його словами, вивезти на переробку планували сімнадцять тонн пестицидів, та нині їх вже двадцять три. За роботи по утилізації відповідає одна ізраїльська фірма. Кожна тисяча кілограмів прибраної хімії обходиться Україні у двадцять дві тисячі гривень. Місцеві жителі дорікають чиновникам, що за утилізаторами жодного контролю.
Подивіться, воно втече.
Послухайте мене.
Отамо чути, на городах люди. І його чути.
Ну не чути, ну... ну...
Ну що не чути? Ви, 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 ви тут не, бу, не живете, і у вас дітей немає.
Я, я, я тут я четвертий раз тут приїжджаю.
Ну і так ви приїхали і поїхали, а ми тут живемо.
Корови не треба пасти, нічого.
Наша худоба пасеться, все, наші діти ростуть.
Добре, то...
Обласні чиновники від екології обіцяють, бочки з отрутою найближчим часом звідси зникнуть. Але стару тару з-під хімікатів все ж залишать на місці. Тим часом скарги селян вже почали вивчати у прокуратурі. Андрій Шумак, Тетяна Коваль, Артем Лаговський, ТВі.